Йо-йо. Короче, йо-йо, всім привіт, ви на каналі. Ну, ви знаєте, коротше, нашому об'яснювати. Коротше, я вам нічого не буду говорити, чи я буду знімати завтра, чи я буду знімати післязавтра, чи це взагалі відео вийде. Я ніфіга не... Ну, коротше, не знаю. Може, воно вийде десь, не знаю, десь через місяць. Може, ні. Я його записую двадцять третього числа. Може, я постараюся сьогодні його викласти. Ну, блин, на що мені дерево? Хоч хто увидить, той увидить. Хочу щось хочеться мені нове побудувати, щось таке незвичне, то що я ще не малював. Ой, що я не малював, не будував, во. Так, мені це понадобиться. Так, ще що мені. Так, так, так. Коротше. Ось таке ще, ну, поки на цей час мені ще таке треба буде. Отаке, таке. Ну, блін, дощ тупий. Чи ти чо пішов, бляха-муха? Треба якусь взяти. Хоч чапа стане. Так, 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 так. Ну давай, скоріше. Ой, не то. Не то, не то, не то, не то. Не то, не то. Так. Ось так. Ну і все. Я збудував. Всім па-па-па-па. Короче, я шучу, ну, що ви знаєте мої шуточки. Якщо ви не, ну, давно вже на моєму каналі, то ви це вже все знаєте. Так, коротше, кладемо ці штуки. Не, типа, зразу вибачаю, що в мене відео просто не виходили. Я не знаю, може, це навіть добре для мого каналу, що я трохи відійшов від нього. І буде мені, типа, в голову залізти більше, типа, для мене ідеї, щоб я щось зробив. І, ну, коротше, ви поняли. Так. О, я вже поклав цей блочок. Ви думаєте, що це таке буде? А я вам не скажу по секрету, я вам не скажу. Що ви думали, це, ну, я сказав, не ціле відео, а половинку, бо я ще трошки інтер'єр, інтер'єр зроблю. Ну, я сказати, ви це вже знаєте, ну, я обкладинку вам ну, поклажу, постараюсь покласти нормально.
А не так. Раз було, я був просто цей. Хоч раз просто був напис... Ну, зробив відео. Бляха. Та, зняв відео, хочу робити картинку, а тут просто база якась фігня мені вибиває. Фігова картинка. Ну, ще трохи можна подумати, якщо без обкладинки, це може трохи буде похоже на лодочку. Та, на лодочку, просто таку. Бібі, поїхали, бляха. Бібіка. І... М. Блин. Так, ось так, ось так. Ось так. Це вже якщо хто знає, може хтось багато хто вже цей, як це називаю. Вже і розпізнав, що я таке будую. Так, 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 так. Так, мені ще треба трохи зрозуміти. Так, поки що тако виглядає, трохи вже сам поробив, бо, ну, не знаю. Заради прикола просто. Ні, ну реально. Ну, коротше, не будемо фігню плести, будемо знімати відео. Так, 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 так. Ну. Тут має бути ось так. Ось тут ось так. Ось так. Ось так, ось так. Короче, я не знаю, чи я правильно роблю, чи неправильно. Хоч хай буде тако, коротше, пацани, я не фейс правильно роблю, але... Коротше, я ж попробую зробити цей. Цікаве. Блін, пацани, мені, ви б знали, як мені хоча би хотілося би... Ой, не так. Хоча хотілося б мені, щоб було би... Що я зробив? Я не то зробив. Чекай, чи ні? Ну, коротше, все правильно, коротше, хотілося, щоб у нас було би... Я не знаю, я хотів би вас би увидіти, моїх підписників.
Але я знаю, багато хто не живе там, де я живу. Давайте так, напишіть в коментарях, хто хоче знати, де я живу, і я скажу. І може, ну, та взагалі навіть не треба думати ліпше. А то я по-любасу точно, ну, по-любасу це ми не зустрінемось. Це, ну, це, конечно, десь. Я не знаю, десь через. Ну, коротше, коли. Коротше, напишете, чи хотіли б знати, де я живу. Ну, ви поняли, коротше. Так. Все тут зробили. Коротше, я не так роблю так, якби я хотіла би мені, але. Чекайте. А може. Коротше, треба тако. Так. Ем, ем, ем. Ці блоки ті, що мені треба. Ем, так. Так, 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 почекайте. Так, так, ой. Так, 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 так. Ё-моё. Коротше, я вже, ну, все вже всі знають, що я будую. Це щось нове на моєму каналі. Па-па-па-па-па. Чого я хочу сам подивитися щось таке, як це вийшло. Ну, щось якось так. Я знаю, не ідеально, і ще нам чогось одного не хватає. Це б-б-б-б. Все. Короче, все готово. Тепер тільки мені треба зробити інтер'єр і все. Так, беремо це. Ну. Це викидаємо на. Е, ой. Викидаємо гет. Так, так, ліжко. Цей і цей. І цей, і цей. Ну, я щось таке беру. Не знаю, що я насправді беру. Можна, можна до гри покласти двері. Та не знов цей обісраний диш, блін. Так. Ні, не можеш класти. На жаль, не можеш. На жаль, на жаль, на жаль. На жаль. Ну, коротше, цей. Ой, ми тут, ми тут ходимо. Ну, коротше, ми такі заходимо сюди. Такий оп. Угу. Так, чекайте, я не поняв трошки. Ага, все, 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 все.
А як покласти ліжко? Я не понял. Як не, я понял, я понял, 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 понял. Берем тако, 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 тако. І ось тако. Так, тут це. Тут во. Е, пічка, верстак. І книжні полички. І, і ще що можна покласти? Так, коротше, е, можна на це покласти. Це і, і, і може покластися коврики покладіться, а то плитка ця теж треба покладатися. Ні, все візьмемо. Коротше, беремо. Це як там? Та ну бляха, муха, це треба. Як це там стоїть, це якось там якось, якось, якось. Ось так. Ось так. Ось так, ось так. Ось так. Ось так, ось так. Ось так і ось так. Ну, а ви оберніть телефон. І буде проста хатка. Проста звична хатка. Це не просте сьогодні відео, а криве відео. Ну, ви поняли, в якому смислі криве. І все. І заходите сюди. І ходите тако. Так. Коротше, все, ми будемо прощатися. Може, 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 завтра вийде відео, а це на сто відсотків. Коротше, так що... Так що не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, ну і всім па-па-па-па.